Загинув сиротою на війні. У Луцьку провели в останню дорогу героя Юрія Шаблевського. Він навіть не встиг створити сім'ю. Похорони, котрі розривають душу, бо ж у місті тисячі людей, котрі враз показали свою байдужість до загиблої сироти.
Його остання дорога – коровай, котрий несуть не на весілля. Лучанин Юрій Шаблевський загинув двадцять дев'ятого жовтня. Наш захисник виконував бойове завдання в районі населеного пункту Петропавлівка на Харківщині. У грудні йому мало виповнитись тридцять вісім років. У цивільному житті був простим робітником.
Простий хлопець, який навіть не вспів ще родину власну мати. Роботящий, добрий. Якось з малинку, що другі діти там від роботи, від якось так, щоб менше її. Скаже мама город покопати, він копає. Хай з Богом спочиває. Завдяки такі Юрію ми маємо сьогодні змогу просто радіти новому дню.
Юрій загинув сиротою. На фронт потрапив влітку цього року. До щему в серці воїн віддає йому останню шану.
Щоб Господь Бог благословив душу його, та не всіх праведників.
А де ж українці, заради яких він загинув? Лише жменька людей прийшли до храму провести героя.
В нашому українському фольклорі, ну, пам'ятаєте, загинули два козаки, багатий син і бідний син, сиротина. І от каже, над багацьким сином плаче вся родина, а за сиротою тільки одна дівчина. А Юрій, Юрій, воїн наш, не шкодував себе, не для себе ж, для громади, для суспільства, для держави, для інших, що інші жили, раділи життю, щоб уділяли одне одному повагу і честь.
Прощання із Юрієм – то драма, яка показує наше суспільство.
Шкода, що так нечисленно в нас. Знаєте? Скільки є в нас, правда, громадських організацій, не державних, а таких, які дуже багато колись виступали на мітингах. Борці за справедливість, борці за чистоту. Де вони зараз?
Це ж воїн наш, наш воїн, наш захисник. Це наше життя він захистив собою. Як не схилити голову перед ним, правда ж?
Ті, хто прийшли провести загиблого героя, кажуть, душа болить.
Понад двохсоттисячне місто, вихідний день, українське місто, війна страшна, трагічна подія, найбільш трагічна подія в новітній історії України. І так байдуже, якось так спокійно, якось не чуємо, що робиться, не бачимо, не співчуваємо. Болить душа, неправильно це, не по-людськи, не по-християнськи, не по-православному. Героїв треба провозити, проводити як належить. Це ж остання дорога, остання дорога людини, яка дала можливість нам ось тут жити, дихати, ходити, кохати, любити. Ну, боляче.
Маємо пам'ятати і не забувати про те, що наша незалежність і свобода дається нам великою ціною, це е, смертями наших хлопців і дівчат. Ми маємо про це нагадувати і вкотре говорити, якщо, на жаль, люди несвідомо до цього відносяться. Тому що якщо ми про це почнемо забувати, то все те, що зараз відбувається, як на мене, не матиме абсолютно ніякого змісту. Тому пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за нашу волю і незалежність.
Поховали захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.